Мистецтво – нездоланна сила українського народу. Саме тому в такий непростий час в університеті короля Данила відкривають набір абітурієнтів на освітню програму «Акторська майстерність». Про неї вже давно запитували абітурієнти під час вступної кампанії, каже директорка фахового коледжу університету короля Данила Інна Варварук. Тож до її відкриття підштовхнули як потреби здобувачів, так і ринок праці.
Такий мистецький простір, який, власне, ну, дасть дуже хорошу базу для підготовки фахівців. Залучали в освітню програму такі предмети, і сьогодні, власне, будемо обговорювати, які би найкраще презентували і створили фахівця, щоб міг працювати не тільки в сфері театру, щоб міг працювати і диктором на телебаченні, і в різних мистецьких галузях. І якщо звернемо увагу на національний класифікатор професій, то він передбачає понад десять різних професій, або й більше, якщо не помиляюся, де можуть працювати фахівці після закінчення фахового коледжу.
Особливістю освітньої програми «Акторська майстерність» є те, що для фахових дисциплін залучатимуть саме викладачів-практиків, які зможуть поділитися зі студентами власним досвідом. Лекції будуть нестандартними, запевняє заслужена артистка України Галина Баранкевич. Адже на заняттях вона як викладач передусім допомагатиме розкритися вихованцям.
Взагалі акторство, воно дуже сильно відрізняється від звичайних лекцій і пар, які, які ми звикли уявляти, з які ми звикли асоціювати в нашій уяві. Акторство – це простір, це ну, вільний кабінет. Вільний для чого? Для пластики, для мовлення, для нашого тіла, для нашої фантазії. Відповідно, актори взагалі дуже багато працюють голосом, тілом, розумом, тобто задіють повністю всю, всю, всю свою тілесність, всю свою особистість. Такі заняття виховують не лише акторів, такі заняття виховують хороших, мудрих, прогресивних, красивих людей, які потім будуть українськими лідерами загалом.
Освітню програму обговорили за круглим столом, на який запросили професійних акторів та фахівців театральної галузі. Мистецтво рухає суспільство вперед, виховує смак і цінності, впевнений актор Франківського драмтеатру Олексій Гнатковський. За його словами, багато чого в кар'єрі актора залежить в першу чергу від викладача.
Педагог формує е, курс, формує актор, актора, і він формує там його, ліпить як статую. І Галя, і Лесик – це дуже круті актори. Е, вони мають дуже добрий досвід, вони зіграли там дуже багато ролей, вони мають гарних викладачів. Е, і вони самі по собі талановиті, розумні люди. Важливо те, щоб ми вивчали в акторській професії багато е, науковців, багато практиків, які мають цьому досвід. Тобто це і Пітер Брук, це Лесь Курбас, наш, основ, наш основний геній.
Набір абітурієнтів на освітню програму «Акторська майстерність» розпочинається вже цього року. Подати документи на вступ можуть випускники дев'ятих та одинадцятих класів. Ліцензією передбачено п'ятдесят місць. Серед вступних іспитів обов'язковими є творчий конкурс та мотиваційний лист. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.